Стрільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня для стрільців. Понеділок. Понеділок у нас є королева кубків, це в нас рак, риба або скорпіон. Така людина може бути присутня у вашому житті, можливо, якась взаємодія буде з такою жінкою. Це в нас може бути вихователька в садочку, це в нас може бути вчитель в школі, це в нас може бути психолог. Тобто людина отака м'яка, покладиста, яка вислухає, яка надасть вам якусь пораду. Карта буде говорити про емоційність. Можливо, в цей день буде багато емоцій якихось, яких ви можете відчувати. Тобто це буде ваша енергетика. Знову ж таки, в цей день до всіх вирішень питань ви можете підходити емоційно. Вівторок. А вівторок у нас є паж мечів, тут у нас близнюки, терези, водолії. Карта буде говорити про інформацію, про вивчення, про школу, про екзамени, про те, що, можливо, ви десь щось будете здавати, десь будете щось вивчати. Можливо, це буде ваша дитина здавати десь, да, якісь екзамени, якесь З Н О, не знаю, коли вони там <laughs> його проходять. Ну, знову ж таки, паж мечів – це все в нас, що про навчання, про збір інформації. Можливо, ви будете багато працювати по інтернету, збирати якусь інформацію, вивчати якусь інформацію, аналізувати інформацію. Якщо ми говоримо про енергетику карти, знову ж тут у нас є близнюки, Терези, водолії, така людина може бути присутня. Ще в нас паж мечів така колка карта, яка буде говорити про якусь маленьку агресивність. Середа. В середу у нас є карта Мир. Якщо ви, наприклад, здаєте тут екзамени, в середу ви благополучно перекидаєте листок цієго, ці, цієї книжки, да? Тобто завершення якогось етапу в вашому житті і початок чогось нового. Ви здали екзамени, ви йдете навчатися, наприклад, в університет поступаєте. Ви зібрали інформацію, потрібну для вас, і починаєте щось нове в своєму житті. Карта Мир буде говорити нам про благополучний завершення одного етапу і початок нового. По миру ми переїжджаємо в іншу країну, в інше місто. Багато спілкуємося по інтернету, відкриваємо бізнес по інтернету. По цій карті у нас завжди є от таке відчуття, що все буде так, як потрібно, да? Все буде навіть краще, ніж я собі уявляю. Тому в середу буде от у вас таке відчуття. Четвер.
І таки хтось дійсно кудись буде рухатись, переміщатися. Да? Колісниця нам говорить про рух, про динаміку, про те, що ми беремо своє життя під контроль і починаємо якийсь знову ж етап в своєму житті. Колісниця в нас автомобіль, хтось може купляти, хтось може продавати, хтось може просто багато рухатися в цей день. В цей день у нас може бути присутній рак, знак зодіака, але по колісниці це в нас завжди енергія, багато енергії, багато руху. Можливо, ви будете рухатися до своєї цілі, до своєї мети, шукати людей, інвесторів. Якщо ви розпочинаєте, наприклад, якийсь бізнес. Карта в нас дуже швидка, буде говорити про те, що в цей день буде максимально все швидко розвиватися. П'ятниця. Карта дурня. Обнулення ситуації, бачите, і тут у нас нуль, і тут у нас нуль, тобто буде говорити про початок знову ж чогось нового. В когось стрільців точно є початком чогось, можливо, у когось народжується дитина. Хтось розпочинає щось нове, да? Закінчує школу, поступає в інститут, <laughs> закінчує інститут, йде на роботу. Да? Тобто якісь моменти, які от закінчуються і починаються в новому для вас руслі. По дурню в нас може бути якісь і робота, і проект, і знову ж народження дитини. Тобто щось нове вривається в наше життя. Субота. В суботу у нас є туз пентаклів. Знову ж це може бути робота, проект, щось те, де ми можемо отримати більші фінанси. Туз пентаклів нам говорить про те, що це буде шанс, і нам бажано його побачити. Тому що ми не завжди звертаємо уваги на якісь люди, на якісь знаки, на якісь от пропозиції, які нам пропонуються. А в суботу от вам буде дана така пропозиція, яка вам підійде, на якій ви отримаєте, наприклад, і кращі фінанси, і більш от таку спокійну атмосферу, ну ви можете її не розгледіти. Тому в суботу будьте уважні, дивіться, хто вам що пропонує, і таки візьміть свій пентакль. І неділя. П'ять кубків. А в неділю є засмучення, є втрата якась, є емоційність, знаєте, от коли ми вроді, да, от, <laughs> зразу мені прийшло на думку, нам щось пропонувалося, ми його не взяли, і в неділю ми думаємо, а чого ж я відмовився, ну як я так міг от, не розгледіти, не побачити, да? <laughs> Тому якщо ви дивитесь цей прогноз, звертайте увагу на, на все, на все, що вам буде пропонуватися. Ну, це не обов'язково буде пов'язано з роботою в когось. В когось може бути просто якісь, знаєте, нехватка уваги, людина емоційно спустошена, хоча ззаді неї є два кубки, але вона настільки буде згорьована трома, що вона от не хоче розвернутися і подивитися. А от якщо розвернутися і побачити, все ж таки є можливість, що не все потеряно. Порада для стрільців.
Перевернулось дві карти. Дайте мені пораду для стрільців на тиждень. Ой, таки не пропустіть цього туза пентаклів. Дивіться. <laughs> Не пропустіть, що вам буде пропонуватися. Це не обов'язково буде, можливо, буде субота. Да? Тобто на всьому тижні десь у вас будуть знаки про роботу, про фінанси, про фінансову можливість, про, можливо, якісь, от ми говоримо навіть фінансова можливість, можливо, хтось буде приїжджати в іншу країну для роботи, і ви будете відмовлятися. Да? А карта каже, ні, бери, бери цей шанс, хапайся за нього двома руками. Так що, любі мої стрільці, не впустіть свого шанса. Всесвіт вам його пропонує аж два рази на цьому тижні. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!